Всіх вітаю! Ви на каналі Таємні Оповіді. Здійснилася моя давня мрія, і тепер я живу в глухому-глухому селі, яке з трьох боків оточене тайгою, що тягнеться на сотні кілометрів. Але цивілізація всюди суща, і тут теж є інтернет, хоч і повільний, все ж таки межа зони покриття мережі. Місця тут дикі й занедбані. У нашому селі всього 4 жителі, враховуючи мене і чоловіка. Наші сусіди Поліна, 90-річна бабуся, і її 50-річний племінник Вася живуть на іншому кінці села, яке колись було досить густонаселеним. Тепер же будинки стоять порожні і руйнуються, створюючи своєрідну атмосферу, особливо якщо ввечері прогулятися між ними. Але історія стосується, як зрозуміло з назви, кози, яких ми розводимо. Сталася вона 3 дні тому і почалася доволі буденно. Наші знайомі з сусіднього села купили у нас дійну козу і її вже майже доросле козеня. Вранці вони забрали кіз на своєму фургоні і відвезли до себе. Я поїхала разом з ними, щоб допомогти розмістити тварин на новому місці. Доїхали без пригод, від нас кілька кілометрів, закрили кіз у сараї. Я веліла не випускати їх у цей день, щоб звикали до нового місця. Мої кози теж цього дня сиділи закриті, бо погода була так собі, та ще й гнусу безліч. Хто в тайзі бував, той зрозуміє. Розібравшись з цим, я вирушила додому. Удень чоловік перевертав сіно на полі неподалік від хати і розповів, що чув козине микання. Подумав, що наші кози вибралися із сараю, перевірив, а вони закриті. Так ось увечері того ж дня приходить до нас Вася з іншого кінця села і каже: «У вас козеня загубилося, до нас забрело. Ми з тіткою намагалися його до вас направити, але не вдалося, втікло». І описує козеня, якого вранці продали. У нього помітна пляма на боці і рогів немає. А мені якраз треба було йти допомогти подоїти продану козу. Приходжу, і коза, і козеня на місці. Так і сидять у сараї, ніхто їх не випускав. Звісно, ми здивувалися, але особливого значення не надали. Раз усе на місці, то й хвилюватися нема про що. Занадто багато справ. Найцікавіше сталося наступного дня. Знайомі випустили козу пастися на прив'язі. Козеня не прив'язували, воно й так від матері не відходило. І так сталося, що їхній маленький син налякав козеня, коли заводили козу назад у сарай. Козеня в паніці кинулося тікати, дитина спробувала його наздогнати, але налякала ще більше. І так козеня втекло, зникло. Зазвичай, коли кози губляться, вони дуже голосно кричать, а тут тиша. Ми пробували шукати його з мисливськими собаками, але не знайшли жодного сліду. Тут ми і згадали, що саме це козеня Вася і Поліна бачили вчора, коли воно сиділо закрите у сараї, і ніхто навіть не думав, що воно загубиться.
І що мій чоловік вчора чув микання на полі якраз по дорозі від нашого села до села знайомих. То куди ж поділося козеня? Воно що, з переляку провалилося у вчорашній день, чи ще кудись далі? Річ у тім, що, ламаючи голову над цим випадком, ми згадали, як рік тому бачили в лісі біля річки чітко відбитий козиний слід. Ми тоді ще у всіх місцевих козоводів питали, чи не губили вони козу. Ніхто не губив. Мій син одружився з мулаткою. Спочатку у нас із чоловіком був, звісно, шок. Боялися різниці менталітетів і взагалі, внуки ж темношкірі будуть, а хотілося, щоб були схожі на нас. Але порадилися і дійшли думки, що якщо син на такий крок зважився, то там, мабуть, і справді велике кохання. І треба прийняти дівчину по-людськи. Прийняли і не пошкодували. Дівчина виявилася хорошою. Ввічлива, турботлива, недурна, сина любить. За рік їхнього шлюбу стала нам як рідна донька. А тут нещодавно я допомагала синові з ремонтом. Він отримав травму, його повезли до лікарні. А в мене на руках залишився його увімкнений ноутбук. Треба було вимкнути і відвести йому. Але я не втрималася, вирішила там полазити. А там те, що розкрило всі карти, на продовження на моєму YouTube-каналі «Таємні оповіді». З дитинства мене тягнуло до всього незвичайного і магічного. Я захоплювалася ворожінням, тлумаченням снів, хіромантією, гороскопами. Мене ніхто не вчив, до всього я дійшла сама. І ось після закінчення училища дівчата почали до мене звертатися, щоб я поворожила їм по руці. Я не була спеціалістом-хіромантом, але могла сказати, скільки людина проживе, скільки у неї буде дітей, чоловіків. Поворожила кільком дівчатам, у них були гарні прогнози, а потім настала черга моєї подруги Наташі. Я дивлюся на її руку і бачу, що лінія життя у неї дуже коротка, приблизно 20 років, а їй нещодавно виповнилося 20. Я відповіла, що я не спеціаліст, нічого не розумію і нічого їй не сказала. Через 3 місяці ми влаштувалися на завод у різні цехи, але дружбу підтримували. Якось влітку Наташа прийшла до мене в гості, проходила повз тумбочку, на якій стояла швейна машинка, важила вона не менше 15 кілограмів, а за машинкою стояло велике дзеркало. Я зробила собі щось на кшталт трюмо. І раптом машинка падає на підлогу, а слідом за нею і дзеркало. Дзеркало розбилося на дрібні шматочки. Я тоді дуже здивувалася, скільки років воно стояло, не падало, як таке могло статися. Через тиждень приходить до мене інша подруга, Оксана, і каже, що Наташа розбилася, каталася з хлопцем на мотоциклі. Хлопець не впорався з керуванням, їх занесло на гальці, і Наташа вдарилася головою об бордюр. Травма була смертельною, а хлопець лише ногу травмував.
Я дуже сильно переживала смерть Наташі. Думала, чому хороші люди так мало живуть. Поховали її, а через 2 тижні вона мені наснилася. Я якраз хворіла, у мене була депресія, і каже: приходь до мене, а то мені тут нудно. А то... Близько року тому загинув близький родич. Не знаю, може я сходжу з розуму, але іноді я відчуваю запах точно такий самий, який був на похороні. Може, я це вигадую, і мені просто здається. Намагаюся знайти, звідки він може йти, але не знаходжу, і починаю впадати в істерику. І чомусь це відбувається саме у якісь пам'ятні моменти. Чи може я просто накручую собі, намагаючись якось це пов'язати? Не знаю. Квіти, ладан, тіло. Щось змішане. Цей запах стояв, коли з ним прощалися. Допоможіть, будь ласка, або спростувати ці дивні містичні думки, або ж підтвердити їх. У селі був випадок. Чоловік-лікар йшов додому вночі. Назустріч йому вибігає жінка, заламує руки, каже, що вдома у неї хвора дитина, слізно просить його негайно піти з нею. Він пішов. Зайшов у будинок, а там лежить дитина в гарячці, у маренні, а на столі біля ліжка дитини фотографія жінки в траурній рамці. Тієї самої жінки, яку він зустрів, повертаючись додому. Виявилося, що вона померла рік тому, а батько дитини валявся п'яний. Теж хочу розповісти свою історію. Коли сину виповнився рік, я знову завагітніла. Я дуже не хотіла цю дитину, про що згодом дуже пошкодувала. У сім'ї були труднощі, і моральні, і матеріальні. Вирішила зробити аборт, і хоч термін був маленький, я відчувала, що це дівчинка. У підсумку я зробила аборт. За моїми підрахунками, дитина мала б народитися в грудні. І ось у грудні мені сниться сон. Йду я по коридору лікарні, а назустріч мені йде медсестра з немовлям на руках. Я придивилася, а дитинка дуже схожа на мого сина, тільки це дівчинка. І я розумію, що це моя дитина, починаю забирати її у медсестри, плачу, обурююся. А медсестра мені відповідає, що я сама відмовилася від дитини і що повернути нічого назад не можна. Я прокинуся вся в сльозах і все усвідомила. Був кінець грудня, час народження малятка, і справді я сама від неї відмовилася. У нас вдома завжди жили домовики, будь то у мами, де я жила в дівках, коли вийшла заміж, у чоловіка теж був домовик. І, вочевидь, я йому так сподобалася, що коли ми переїжджали з гуртожитку, він за місяць до переїзду ходив за мною чорним котом, періодично лякаючи мене на спільній кухні. Якось я смажила млинці, і вдома була моя кішка. Я дала один млинець чоловікові, тут прибігла моя Вітка, я кинула їй млинець, вона застрибнула на ліжко до чоловіка. За хвилину я дивлюся, вона знову сидить і дивиться на мене. Я їй кажу: «Як ти швидко з'їла млинець? Я ж тільки що тобі його дала». І чую, чоловік з ліжка мені: «Ти з ким розмовляєш?» Я дивлюся, а моя кішка сидить на ліжку і дивиться на підлогу. А один випадок взагалі був смішний. У нас на поверсі був спільний туалет. Я заходжу, а там сидить чоловік. Обличчя я не бачила, але встигла помітити його труси.
Вони були у великі ромашки. Я вибачилася, вийшла, стою і думаю: чому він не зачинився? Тут іде сусідка, запитала, чого я стою. Я розповіла їй, що бачила чоловіка, і додала, що він дуже довго не виходить. Вона зазирнула, а там нікого. Через вікно він не міг втекти, четвертий поверх, повз мене теж не проходив. Вона сказала, що це домовик так дає знак, щоб я його з собою забрала. Виходить, я йому сподобалася. Ми переїхали у квартиру, потім через 10 років у будинок, і я завжди кликала його з собою. І завжди його бачила. А потім стала залишати йому їжу, і він перестав бігати. І вже 2 роки він мене не турбує. Але історія не про це. На різдвяний вечір цього року приїхала до мене племінниця чоловіка Катя, щоб поворожити на дзеркалах, бо сама боялася це робити. Моя донька була у мами, а з чоловіком ми на той час були в розлученні. Я сіла ворожити о 23 годині 55 хвилин, поставила два дзеркала одне навпроти одного, запалила свічки і почала вдивлятися в коридор між дзеркалами, а Катя чекала своєї черги і відраховувала хвилини до опівночі. Як тільки вона сказала, що вже північ, у мене спалахнули свічки. Стало трохи моторошно, але я продовжила дивитися. Поки я сиділа, по кімнаті миготіли якісь тіні, були чутні шерехи. Наворожившись, я помінялася місцями з нею. Коли гадала Катерина, відбувалося те ж саме. Ми вирішили припинити і лягти спати. Десь через 10 хвилин після того, як ми лягли, на кухні почулися важкі кроки. І це точно була не наша собака. Вона спала у кріслі поруч із нами. На той час кішки у мене вже не було, лише такса. Ми дуже злякалися. Тим часом кроки почали лунати вже в кімнаті. Катя пошепки запитала, чи я це чую. Ну, звісно, чую. Кроки дійшли до середини кімнати і зупинилися. І тут ми почули, як хтось дихає, важко, з хрипотою. Але загрози не відчувалося. Я боялася відкрити очі, бігти було нікуди. Ми просто лежали, клякнучи від страху, і чекали, що буде далі. І ще. Коли я слухала це дихання, у мене в голові малювалася дуже висока постать із широкими плечима і чомусь у світлому вбранні. Але жодна сила не змусила б мене відкрити очі. Проте з ним було так спокійно, що зрештою ми заснули. Вранці Катя розповіла, що вона все-таки розплющила очі і побачила високу фігуру з широкими плечима в світлому костюмі. Я десь читала, що іноді домовик бере на себе функції господаря і захисника, якщо в домі немає чоловіка. А з чоловіком ми помирилися через місяць після цього. На годиннику було близько 9-ї вечора, і я, як завжди, гуляв зі своїм псом. Собака ще зовсім молода, тому потребує багато руху. Ми часто разом бігаємо, я кидаю їй палицю та граюся з нею. Щоб побігати зі своїм пухнастим другом, я пішов на стадіон. Раптом посеред гри мій пес завмер на місці й уткнувся поглядом кудись у темряву. Я подивився в тому ж напрямку і побачив людину.
У темряві я розгледів чоловічий силует. По поведінці собаки я зрозумів, що вона напружена. Спочатку мене це не здивувало, адже вона часто не дуже дружньо реагувала на перехожих. Але цього разу було інакше. Пес був роздратований і розлючений, як ніколи. Тим часом чоловік спокійно йшов далі. Він був від нас метрів за 15. Я хотів узяти собаку на повідок, щоб вона не налякала незнайомця. Але моя вівчарка несамовито виривалася й голосно гавкала. Вона була дуже зла, хоча раніше завжди мене слухалася. До того ж, зазвичай вона гавкала на інших собак, а не на людей. Це насторожило мене. Я все ж пристебнув собаку до повідка. Поки розмірковував над її дивною поведінкою, чоловік раптом зупинився. Спершу я подумав, що він просто злякався. Але на нас він навіть не дивився. Просто стояв мовчки. А пес усе сильніше заливався гавкотом. Раптом чоловік швидко рушив уперед. Але виглядало це якось нереально. Його ноги ще не встигали зробити крок, а тіло вже зміщувалося вперед. Здавалося, ніби він не йде, а парить у повітрі, а ноги просто для вигляду. Це налякало мене. А чоловік знову завмер. Цього разу його нога зависла в повітрі, ніби він не завершив крок. Мій пес просто шаленів від люті. Чоловік, однак, зовсім не звертав на нас уваги, ніби ми для нього не існували. Тепер і мене охопив справжній страх. Я вирішив, що нам краще піти, і потягнув собаку до воріт. Пес перестав гавкати, але раз у раз озирався назад. Я теж оглянувся. Тепер чоловік дивився прямо на нас. Отже, він усе-таки нас бачив. Я пришвидшив крок, щоб швидше піти. Вийшовши зі стадіону, знову озирнувся, але чоловічий силует просто зник. Його більше ніде не було. Всіх вітаю на каналі Таємні Оповіді. У 2017 році я жила у свого хлопця і якось удень вирішила сходити до батьків. Це хвилин 10 ходьби. І ось я йду повз зупинку і чую, що мене хтось кличе. Обертаюся, біжить за мною жінка, неозброєним оком видно, що циганка. Я зупинилася, мало що їй треба, начебто ж білий день, зупинка, люди навколо, невже вона просто тут буде мене на гроші розводити? Виявилося, буде. Схема була стандартна і нецікава. Мовляв, бачу, у тебе вдома гроші, але гроші не твої. На них чорні хрести прокляття, хтось навів порчу на гроші. Треба скласти всю суму у чарівну хусточку, яку вона мені дасть, принести їй, і вона прочитає замовляння. І тоді в мене в житті все налагодиться. А підійшла вона саме до мене, бо побачила наді мною цей чорний хрест. Ага. Я їй кажу, вибачте, але грошей немає. Вона наполягає, що знає краще за мене, їх від мене ховають і так далі.
Тут підійшла ще одна жінка, вже слов'янської зовнішності, і каже: «Ось ця циганка і до мене тільки-но підходила, сказала всю правду». Загалом стали вдвох мене переконувати винести їм гроші. Я теж, хоч і молода, але чітко розуміла, що це обман, і почала зливатися. Кажу, все, мені пора, мене чекають. А циганка схопила мене за рукав вітровки і почала щось пошепки говорити. Чесно, не пам'ятаю, що саме, але стало страшно. Вона ще зуби скалила, коли говорила, а вони майже всі золоті, за класикою, а де не золоті, то якісь нездорові. Страховище, одним словом. Але я добре запам'ятала слова «твою красу, твоє здоров'я» і ще щось. Я висмикнула рукав і дуже швидко пішла звідти, бо реально було не по собі. А тепер до суті. Розповіла я мамі про це, не могла сама з цим жити, потім увечері поскаржилася хлопцю на божевільну аферистку і якось трохи заспокоїлася. Але вже за півроку в житті почалася чорна смуга. Спочатку цей хлопець мене кинув прямо перед Новим роком. Було так боляче, що я навіть думала про самогубство. Мене врятувала мама і з нервовим виснаженням поклала у відділення, де завідувала її сестра. Після виписки у мене сильно погіршився стан волосся. Нігтів, шкіри, зуби стали кришитися, по зубу на місяць. Я була схожа на зомбі, але мені було байдуже. Мама більше панікувала. Вона тягала мене до церкви, якусь бабку до мене привозила, бо сама їхати я не хотіла. Я нічого не хотіла і нічого мені не допомагало, ні бабка, ні церква. Але потім через багато часу я якось сама вилізла з цієї депресії. Знайшла роботу в кав'ярні, там гарний колектив був, всі молоді, як я, і веселі. Там же і закохалася з новою силою. І ось це питання мене досі непокоїть. Чи могла та циганка реально якось нашкодити мені? Я просто не розумію, чому так сильно переживала через те розставання. Ну так, молоді, любов морква. Але я завжди себе дуже любила. Лев за знаком зодіаку, а ми ще ті нарциси. Завжди знала собі ціну і обирала себе, а тут розвалилася просто на очах. У якийсь момент все пішло шкереберть. Для мене це досі незрозуміло і дивно. Як вважаєте, вона мене прокляла, чи це просто збіг? Привіт всім, хто зібрався. Тема справді цікава. До містики тягло ще з дитинства. Жодних проявів домових та подібних істот не помічав, якщо не враховувати зникнення речей і їх раптове з'явлення, що я списую на свою неуважність. А ось з практики викликань всякої нечисті є одна моторошна історія. Було це в дитинстві, нам з сестрою Ірою було по 8 років, точно не пам'ятаю. У нашій квартирі йшов ремонт. Мама з бабусею клеїли шпалери, діти розважалися як могли. З сусідською дівчинкою Женею вирішили ми викликати пікову даму. Приблизно пам'ятаю обряд так: малюєш на дзеркалі сходи, вимикаєш світло, закликаєш, що є сили, гостю і чекаєш. Як вона з'явиться, треба швидко стерти сходи і включити світло. Головне – все встигнути зробити, поки ПД не спустилася по них.
Розподіл був такий. Ми з Женею йдемо в ванну викликати. Сестра стоїть за дверима, тобто біля вимикача, і по команді повинна включити світло. Зробили все як треба, стоїмо, чекаємо у ванній. Проходить якийсь час, і, як нам здалося, не здалося, на верхівці сходів вимальовується силует. Я пам'ятаю, що ледь не виламала двері ванної і не знесла всіх присутніх в квартирі. Що нам влетіло по повній програмі, то окрема розмова. Обговорювали ми це з дівчатами довго і з задоволенням. При наступній можливості вирішили повторити експеримент. Напевно, так би і зробили, якби не наслідки нашої магії. Вночі я відкрила очі і побачила, як в кімнату входить жінка, одягнена в усе чорне під густою вуаллю. Страх, жах, паніка – це занадто м'які слова, щоб описати стан дитини. Здається, в цей момент прокинувся мама, яка заспокоїла. Не дивно, що вночі щось привидиться після таких занять дурницями. Але ось коли через кілька днів наш абсолютно мирний кіт почав шипіти, дивлячись під ліжко сестри, тут стало не по собі і мамі. Відсунули, перевірили, звісно, нікого не було. Кіт все одно не заспокоювався, не відходив від ліжка, наче зачарований. Як пережили цей вечір і ніч, сказати складно. До ранку ніхто не міг заснути. Наступного дня мама з бабусею робили якісь дії зі святій водою і ще чимось. Нам особливо нічого не пояснювали. Після цього в квартирі, здається, більше нічого дивного не відбувалося. Ми, звісно, зав'язали з викликами. Правда, пізніше, в старших класах на святки, були спроби викликати духів, але ніхто до нас більше не приходив. Це сталося зі мною 20 років тому. Тоді мені було 9 років. Справа була вдень. Мати й батько були на роботі. Старша сестра жила в будинку через дорогу. Я була вдома з дідусем. Він сильно хворів, майже не вставав з ліжка і практично нічого не їв. Треба сказати, що квартира у нас була трикімнатна. В одній із кімнат спав дідусь, а решта були в моєму повному розпорядженні, чим я й користувалася. Граючи з лялькою в доньки матері, я ходила з однієї кімнати в іншу. Заходжу до вітальні, наспівуючи пісеньку про маму, і раптом бачу. Біля стіни, спершись на стіл книжку, стоїть жінка, вся в чорному, волосся кучеряве до плечей, обличчя біле, стоїть і дивиться на мене. Я дуже злякалася, змогла лише вимовити «мамо», мене наче скувало, не могла поворухнутися від страху. І тут вона почала повільно зникати. Коли вона зникла зовсім, я кинуся бігти до сестри. Добре, що бігти було недалеко, бо я навіть капців не взула, прибігла босоніж. Дивно, але сестрі я нічого не розповіла, сама не знаю чому. Матері й батькові теж нічого не сказала. У цей же день дідусь помер. І лише приблизно через місяць я розповіла батькам про те, що бачила. Треба сказати, що перелякалася я дуже сильно.
Минуло стільки років, але я й досі боюся залишатися одна в квартирі, а до вітальні заходити тим більше страшно, голова мимоволі повертається в той бік. Іноді навіть серйозно замислююся, чи не звернутися мені до лікаря. Давно це було, ще за часів СРСР, але запам'яталося. У нас у будинку зранку дідусь помер. Перед сніданком пожартував дружині, що покине її. Наснилася йому під ранок дівчина-красуня з довгою косою через плече, усміхалася й кликала до себе. Сів снідати і помер. Наші чоловіки поїхали копати могилу. Тоді ще не було ритуальних агентств, як зараз. У біді допомагали всі. Повернулися з кладовища в шоці. Місце для поховання виділили поруч із могилою молодої дівчини. На фото саме ту, яку описувала заплакана сусідка бабуся. Хочу розповісти вам свою трагічну історію. Моя сестра потрапила в ДТП і перебувала в комі в лікарні. Я пішла до церкви, щоб поставити свічку за її здоров'я. Купила свічки, поставила бабусі і дідусю за упокій. Підходжу, щоб поставити сестрі. Запалюю свічку, ставлю, а вона гасне. Я знову запалюю, ставлю, вона знову гасне. І так 4 рази. У мене аж серце стислося. Так і залишила незапалену. Вийшла з церкви і пішла додому. Підходжу до під'їзду, і лунає дзвінок. Телефонували з лікарні. Моя сестра померла годину тому. В той самий час, коли я намагалася поставити їй свічку за здоров'я, її вже не було.